Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ни, и очисти нас от всякия скверны, и спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немочі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. Не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душі моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличився єси зіло, во ісповідання во вліпоту облекся, єси одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превосприйняє своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяє ангела своя духи, і слуги своя пламень огненний, основає землю на твердій, а не, при, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, не сходять поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положили си, оже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води. Напаяються звірі сильні, ждуть онари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди камене дадять глас, напаяє горы от превоспреніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Наситяться дерева польные, кедри ливанстии, еже еси насадил, тамо птицы вознездятся, еродиево жилище предводительствует ими, горы высокие, елень камень, прибежище заяцем, сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму и бысть ночь, в нейже пройдут вси звери дубравнии, скимни рыкающии восхитити, взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, и собрашася, и во ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое, на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа. Животная малая со великими, тамо корабли преплавают. Змий сей, егоже создал еси ругатися ему, вся ко Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух их, и исчезнут, и в персть возвратятся. Послеши Духа Твоего, созиждутся, обновиши лице земли. Буди слава Господня вовеки, возвеселится Господь о делех своих. Призираяй на землю и творяй трястися, прикасаяйся горам, и дымятся. Воспою Господеви во животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господі. Да исчезнут грешницы от земли, беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа, солнце позна запад свой, положил еси тьму и бысть ночь. Яко возвеличишся дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, преосвященнем боголюбивом епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святей обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи,
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя. Услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебі, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим, дверь ограждения в устнах моих, не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, еле же грешник да намастит главу моея, яко еще и молитва моя благоволение их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земле, расточатся кости их при аді. Яко Тебе, Господи, Господи, очи мои на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут в мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай щезати од мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На путі сем по нему же хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную і возглядах, і не бі знаяй мене. Погибе бігство од мене, не взивай душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, рік Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я од гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, сповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть Твої уші внемлюючі гласу молення моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищение есть, Богомудре блажене, очервленьми своєя крове, священною Твою и божественную одежду яснил еси, от силы бо благочестного силу, и от славы во славу пришел еси, и ныне молися даровати душам нашим мир и велию милость.
Імени ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Жертву первіє Богу принося безкровною, яко священник законніший, яко всеплодіє і приятну жертву тебе самого кровію, яко мученик істинніший, постижде Христу принес єси, Богоглаголиве всечесне, Его же моли поющих тя. О стражи утренняя до ночи, о стражи утренняя, да уповает Израиль на Господа, мучеников воїнства, Христу Отче привел єси, учені Твоїми Анфіміє, і наказанні уча, і наказуя, і яви образ бо мудре тебе само предлагая, соними же молися, дарувати душам нашим мир і велию милость.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от себе <clears throat> законий Его.
Отче Феоклисте, твоя світлая пам'ять монахов собор весели, веселит добротами твоєго жития і чудес благодатьми, і даровані світлосьми, Христа моли дарувати душам нашим мир і велию милость. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди. Отче Феоклисте, твоєго терпеливого воздержання, демони ужасошася і упразднишася твоїми непрестанними молитвами всехвальне. Христа бо посвішествую щастя жала єси, Його же нині моли дарувати душам нашим мир і велию милость.
Яко утвердися милость на нас, істина Господня пребывает во вік.
Отче Феоклисте, Божие здание был еси, еже по образу бо сохранив істинною житиєм і чесного твоєго образа, звание показал єси все чудне, Христа моли дарувати душам нашим мир і велию милость. Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Священник законнейший, даже до кончины твоея был еси, блаженне Анфимие, священно действуя бо божественное и незлооланное таинства, крови сделал еси за Христа Бога, и жертву благоприятну себе привел еси, тем дерзновение имеяй ко нему, прилежно молися о вірою і любов'ю совершающих твою пречестную память, и почитающим сию, избавитися напастей и всяких бід и обстояний. И нині и присно, и во віки віков. Амінь. Человіколюбія Твоєго пучину, і благоутробія Твоєго глубину, і благости щедроти неисчетная, покажи пречистая на мні окаянням, утоли пажить гріховною, целомудріє подавши, і соблюди со душею і тіло моє нескверно, я же Спаса рождая.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Господь услышит мя, внегда возвати ми ко
Внегда призвати ми, услышам я Бог правду моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Господь услышит мя.
Внегда воззвати ми ко нему. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм.
Єси, Господи, научи мя оправданием. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, і руку Твою не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу, Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всього совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Во страшное пришествие Твое, Христе, да не услышим не вім в вас, упование бо спасе на Тя возложихом, аще и Твоя повеление не сохранихом, за небрежение наше, но пощади души наша, молимся.
По Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, всяко очи раб в руку Господи своїх, яко очи рабыни в руку Госпожи своєя, так очи наші ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Покаяния не стяжах, ниже паки слез, сего ради молю Тя, Христе Боже,
прежде конца обратити
и дати умиление мне, яко да избавлюся от муки.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижение, наипаче наполнишася душа наша поношение обзующих и уничижения гордых.
Страстотерпце мученице, небесные граждане, на землі пострадавше, многі муки претерпіша, молитвами їх, Господи, і молением всіх нас сохрани. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Преподобне Отче, во всю землю изыде віщание исправлені Твої, тим же на небесі обрел єси мзду трудов Твоїх, демонськия разорил єси полчища, и ангельския достил єси чини, их же житию непорочно поревновал єси, дерзновение имеяй ко Христу Богу, мир испроси душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Никто же притекає ко Тебі, прославлено Тебі исходит пречистая Богородице Діво, но просить благодати і приємле дарование ко полезному прошению. Нині отпущаєш раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму со миром,
яко видіста очі мої спасение Твоє, еже сотворил пред лицем всіх людей,
світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немочі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим,
И не введи нас во искушение,
но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. И нравом причастник и престолом наместник апостолом был, деяние обрел еси богодухновенне, во видения исход, сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадал еси даже до крови, священномучениче Анфимие, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Слез твоих теченьми пустыни безплодия возділал еси, и иже из глубины воздыханьми во сто трудов плодоносил еси, и был еси светильник вселенней, сияя чудесы Феоклисте, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Недвижимое утверждение веры и честный дар душам наших Богородицу письми величаем вернии. Радуйся, камень жизни во чреве Твоем вместившая, радуйся, концей надеждо, скорбящих заступление, радуйся, невісто неневісная.
Услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римским, преосвященнем боголюбивом епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме, сами отцах наших духовных и всей во Христе, братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Премудрость. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.